Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА, сосна Веймутова. Це сосна з блакитною м'якою хвоєю. На хвої є полосочка блакитна. Особливості вирощування у нас такі. Для того, щоб не було довгої, довгої порослі між мутовками, для того, щоб рослин, рослина, сосна, будь-яка сосна була загущена, густа, і не було от цієї лисої частини між цьогорічними і тогорічними приростами, це однорічний приріст. Ми радимо, коли вона випускає вертика... з вертикального свого основного провідника свічку, ми свічку вкорочуємо на одну третину, дві третини. Потім е, також, коли вже ми не помітили, все-таки е, за які, на якийсь рік ми полінились чи не помітили, можна обрізати їй е, оцей, от, цей приріст, просто можна його вкоротити. Нічого страшного, вона все рівно, от як в даному випадку зроблено. Все одно вона знайде провідник, вона перелаштує його, вона все рівно піде вгору. Головне, що ви позбуваєтесь от такої, от бачите приріст за один рік, от якщо вона, це вона росла в ґрунті, як тільки вона вкорінюється, у неї оця відстань між мутовками може складати від метра до метра тридцять. От щоб ця відстань була менша, щоб вона була більш набита, більш щільна, ми робимо отакі от роботи. От е, у нас в розсаднику є вони як в ґрунті, так і в контейнерах можна приїхати вкорінені, вже придбати вкорінені, можна навіть саджати їх коми. Це восени, навесні, взимку, а рослини в контейнерах можна саджати навіть в найспекотніші дні літа, навіть взимку. Слава Україні! Слава Україні! Зробимо Росію маленькою знову.